В продажі Audi A6 C7, 3-літровий дизель, повний привод, автомат. Машинка без жодного підкрасу, на 19 колесах, привезена з Європи, є повна сервісна. Цепочки поміняні на 200 тисяч, на 250 поміняний ремінь. Масла, фільтра поміняні також близько 5000 км назад. Затонована дорогою плівкою без лобового. Ось в такому стані машинка у нас. Дуже гарна оптика, парктроніки по кругу. По салону кермо ціле, сидіння також в гарному стані. Кондиціонер повністю працює, Bluetooth, повністю все, що потрібно, круїз-контроль і так далі. Задній ряд в ось такому стані. По двигуну жодних питань немає, вся екологія на місці, ніяких підтікань. Дуже просторий та великий багажник маємо. Ось така машинка. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, дивіться, будемо домовлятися.